Ви тільки подивіться на цю красу, яка знаходиться позаду мене. І це не все. Вся краса навіть не в цьому місці, а в цьому всьому місці. Тут нереально красивий краєвид. Вид на багато хребтів гір. І найцінніше це те, що якщо ви людина, яка не дуже любить активності і багато ходити, і боїтесь відвідувати гори, тому що доведеться з тим стикнутись, то саме сюди можна спокійно заїхати на авто і побачити цю всю красу. Тому, якщо вам цікава ця локація, пишіть мені, я вам надішлю геолокацію або просто десь, можливо, навіть у коментарях під цим відео теж поставлю вам посилання, де, як сюди можна доїхати. Це насправді дуже просто і повірте, вам тут точно сподобається. Я Іра і рада вітати вас на своєму каналі. Новий формат, нова я, <laughs> нові зміни, нові думки, багато чого нового, але все ще в пошуках, все ще в пошуках сенсу, все ще в пошуках себе, все ще в пошуках зручного місця для того <laughs> капелюха на голові. А це буде таке більш розмовне відео, але це відео буде більше для вас і для мене. Я можу сказати, що я стала на шлях змін в минулому році. Вдаватись в деталі, що мене до цього стимулювало, я не буду, тому що в кожного з нас можуть бути свої причини. Але скажу одне: інколи для того, щоб піднятись, ти маєш дойти до дна. Для того, щоб відштовхнутись від нього, для того, щоб спиною його відчути і зрозуміти, що все, далі немає куди. А я не готова говорити про всі особисті якісь аспекти чи ще якісь інші речі. Я можу ділитись тільки частиною <laughs> свого особистого, те, яке належить тільки мені. Так от, коли в мене була вага дев'яносто шість кілограм, коли я себе не любила, коли кожен свій стрес я заїдала, коли я не хотіла нічого робити, в мене не було жодних хобі, окрім приготувати нового смаколика, який аля корисний буде для мене. Це все привело до цієї зайвої ваги, це привело до а, сидіння на гормонах. Я лікувала щитовидку, тому що мені наші ендокринологи казали, що все, тобі пожиттєво потрібно пити гормони, забіжу наперед, я вже гормони не приймаю. І це завдяки роботі над собою.
Я змінилась в тому плані, що я почала відчувати свої межі, і я й досі їх шукаю, відчуваю, відстоюю, але м- найцінніше це те, що я почала робити перші кроки в цю сторону, тому що раніше в силу свого виховання я була такою хорошою, угідливою дівчинкою, яка має важливу мету – всім подобатись, тому що е, так закладалось в вихованні. Ти маєш бути чемною, слухняною, ти маєш усім усміхатись, ти маєш говорити хороші речі, які сподобаються іншим, і ти маєш тільки подобатись іншим. І це насправді біда. Біда виховання, тому що таке виховання формує а, людей, які потім через призму цієї хорошості не вміють відстоювати себе, мають багато комплексів. І це не провина наших батьків. В мене в процесі терапії була якась навіть в один момент образа на батьків, поки я не зрозуміла, що це так само було і їхнє виховання, тільки на нашому поколінні ми це зрозуміли, і ми маємо на собі це переламати, щоб не передавати це наступним поколінням. І коли я в терапії зрозуміла, що була образа на батьків, яку я відпустила за ось це виховання. Терапія робить з нами дива, змінює наш світогляд, змінює нас, і це те, що в теперішньому часі потрібно кожному із нас. Я не готувала це відео. Я вперше отак сіла, закинула все в машину і приїхала сюди, і в цьому місці просто неможливо не знімати відео, не говорити щось, бо воно дуже круте і дуже класне. Але я розумію, що потрібно бути більш ефективною, тому давайте м- я далі поставлю свій вже влог, який я змонтувала ще на телефон, це, до речі, знято на камеру. І рада вітати вас в своєму влозі.
Коли повертаєшся в Інстаграм, тоді вже е, витягуєш телефон і думаєш, який формат обрати, горизонтальний чи вертикальний. Будеш публікувати ту інформацію в Інстаграмі чи в Ютубі. <laughs> Такі, всім такі проблеми. А зараз е, буду мати зустріч, приїхала на озеро. На годиннику восьма ранку, неділя, людей ще багато немає. І дуже класна погода, сонечко е, таке ще ранкове, золоте. І е, якраз ось ще трішки, і от на озері воно теж появиться, буде тепліше. Ем, зустрінемось з Таною. Таню ви вже бачили в попередньому влозі. Я думаю, тепер ця людина буде часто в мене в влогах. І ми домовились за ранкову каву і, можливо, навіть кілька фоточок. Подивимося, що вдасться. Таке. Чекаю на неї, поки на вулицю не виходжу, тому що на вулиці доволі так свіженько, навіть дуже і дуже свіжо, тому сижу поки що в авто.
Ми тільки що з Танею пофоткались, взяли собі на озері такий імбирний чай. У мене, до речі, фотоапарат зараз як штатив. А це взагалі, не знаю, я казала, що ця людина має купу енергії, вона після нічної зміни, ой, так туди я не засліпала. Коротше, Таня після нічної зміни і е, погодилась сьогодні зранку зі мною зустрітись. І живчик. Все, ми зробили фотографії. Зараз п'ємо чай, насолоджуємося смаком і будемо. Дуже люблю, коли моє робоче місце виглядає ось так. Приїхала на Вовчинецьку гору, сьогодні дощить, і особливо тішить те, що немає жодного авто поруч. Тут можна відчути задоволення наодинці з собою. Зараз продовжуватиму працювати. Багато роботи назбиралось, але ця дощова погода, вона просто нереально надихає. І можна так буде працювати до самого вечора, поки не, не розрядиться ноутбук, а цей ноутбук мій тримає не так довго, як MacBook, але тут м- Photoshop працює набагато краще і швидше. Тому, як то кажуть, щось за щось. Так зараз виглядає моє робоче місце. Я зранку приїхала на роботу, працювала там, потім їздила по справах і вирішила ще допрацьовувати вже на Вовчинецькій горі. І мене особливо тішить те, що ні з жодного боку від мене немає машин, немає людей. Я одна із мега красивим видом на е, місто. Їхала на озеро, взяла свій улюблений імбирний чай саме в цьому закладі. Ось тут він знаходиться. Саме в цьому закладі дуже крутий імбирний чай, такий, як я люблю, насичений, насичений. Зараз швиденько п'ю чаю з таким от краєвидом і буду їхати далі по справах.
Мало слів і більше діла, і я вже знаходжусь ось в такій красі. Позаду мене локація Інста Бук, ось там. А зараз там є люди, тому я вирішила трішки пройтись, вже повернусь і познімаю вам там. Ну, класно. Дякую своїй Олі за наводку по такій локації. Ну, тут дуже класно. Тут а, вершина гори. Я вже трішки задихалась, поки піднімаюсь. І тут вид на усі хребти гір. Ну, дуже, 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 дуже гарно. Тільки подивіться, який тут відкривається вид. Куди не глянь, всюди краса гір. Я зараз підходжу до ще одної цікавої локації. Тут красива качеля на пагорбі. Ви тільки подивіться. Я кілька днів тому перехворіла і думала, що вже нікуди не поїду, а потім а, так відчула себе трішки краще і гайда в гори. Розчарувалась, скажу відверто, тому що я пропустила цей момент, коли все в жовтому листі, більшість листя вже опало. І мені, для мене найсумніше це те, що я цілий рік на це чекала і просто змарнувала ту можливість. Вже навчила себе на те, що якщо щось пішло не по плану, щось не вдалось, роби висновки. Просто роби висновки. Немає сенсу жаліти, тому що ти цього не зміниш. А витрачаючи час на жаль, ти нічого доброго для себе не зробиш, ти принесеш собі тільки якісь негативні емоції, а позитив ти будеш знову пропускати повз себе. Я б могла зараз жаліти, що я провтикала свої золоті листочки на деревах, проте я стараюсь тішитись тим, що бачать мої очі, <laughs> і тим, що я маю можливість показати вам. Я давно мріяла десь подорожувати і знімати це все, робити якісь тревел-блоги, але на все потрібен час. І так, в мене зараз відмазка, тому що якщо б я справді це хотіла, я б це зробила без проблем. Тому давайте будемо
<laughs> Не жалітись, а просто робити. Сюди можна виїхати на позашляховику без проблем, і навіть якщо у вас кросовер, думаю, ви теж сюди спокійно зможете виїхати. А я зараз спущусь трішки вниз, там, де моє авто, і там є дуже крута локація для фото, красиве дерево. Ну, що буду вам розповідати? Давайте, пішли, покажу. Тільки подивіться на вид, який відкривається. Жаль, що камера так не передає. Сьогодні злегка туманність. А тут, до речі, от дерево, до якого я спускаюсь, я хочу показати вам. Там лавочка і таке красиве дерево. Добре, що хоч на дереві листя не опало. Пробувала знімати відео, не знаю, що вдалося, але вступ до цього влогу точно, можливо, буде знятий на цього красення. Мій фотоапарат, його дуже люблю, і поробила собі кілька фото на... А, ось така моя локація. Пробувала робити якесь відео, але тут постійно хтось їде, хтось іде. Важко зосередитись, тому, напевно, вступ до цього відео буде в мене знятий на фотоапарат. Боже, подивіться, подивіться, як це красиво. Це дуже-дуже красиво. Треба буде другим разом сюди приїхати з кимось, щоб класно ще поробити фотографії. Поміняла капелюх, це іначе менший, бо чорний просто злітав з голови. Вони, до речі, в мене завжди два возяться в машині на випадок, а раптом буде якась фотосесія, комусь пригодиться, і є ще третій солом'яний. Отак виглядає зараз <laughs> моє місце кайфу. Боже, як тут класно, яка я рада, що я сюди приїхала. А, до речі, покажу вам. Взяла на ю пі джі ось таку каву. Я колись вже в якомусь влозі її показувала. Тут знизу йде така кришечка захисна, її знімаєте, і вона нагрівається прямо до окропу. І це мені в самий раз, тому що я хочу чогось гарячого. Тут доволі свіженько, попри те, що красивезне сонце, але хочеться чогось теплого. Якраз ця кава стане в нагоді. І <laughs> ще взяла була по дорозі в Око бургер. І як зараз з таким красивезним краєвидом і я буду їсти. Ну, це, це, це ж кайф. Я вирішила, буду тут, поки не почнеться захід сонця, ще подивлюсь на нього і тоді вже буду рухатись вниз і додому. Сьогодні такий день, день для себе, день наодинці з собою. І насправді я в цьому дуже люблюся, я в цьому дуже кайфую. Мені дуже подобається бути наодинці з собою, і це пов'язано з тим, що, знаєте, хтось говорить, а не хтось говорить, є такий вислів, що дурному і не скучно одному. Я можу сказати стверджено, що ні, навпаки. Коли я була більш такою людиною поверхневою, менше всім цікавилась, Я завжди відчувала потребу в друзях, в спілкуванні і в таких речах. Коли я пішла в якийсь розвиток, я зрозуміла, що мені комфортно і наодинці. І спілкуючись з багатьма свідомими людьми, ми сходимось на тій думці, що коли людина наповнена, коли вона м, чимось цікавиться, коли в неї інтереси, хобі і всяке таке, їй не скучно наодинці, їй комфортно з собою. Тому, а, тому я не можу сказати, що цей вислів правдивий про те, що дурню не, не скучно й одному, та? Навпаки, глибоким людям комфортно з собою наодинці. Ось так. Зняла ось цей нижній захист з цього напою. І зараз потрібно його просто, щоб пішла реакція, отак, ой, продавити. Зараз буду це робити незручно однією рукою і так збовтати, якщо я правильно роблю. Там є інструкція продавити і збовтати. <laughs> І воно має потвердіти. Давайте я зараз це зроблю і покажу, як воно буде виглядати. Я оце продавила. Воно, бачите, вже немає рідини. І пішла хімічна реакція. І це все зараз буде прогріватися. І кава буде от нагріватися. Вже відчуваю, як вона нагрівається в руках от до сорока двох градусів. Ну, можна насолоджуватись. Ще можна її отак поколотати, як пише в інструкції. Ну, тоді швидше йде реакція і швидше кава прогріється. Все, зробила собі каву. Я зараз буду їсти і ще трішечки чекати, бо сонце, бачите, так ще високо. Візьму зараз ноутбук, можливо, навіть тут попрацюю, і тоді вже буду їхати додому.